Родина — стовбур дерева міцного, це батько й мати, бабці й дідусі, тітки і дядечки, всі до одного, ну, словом, родичі й близькі усі. І є ще предки, давні, це коріння, що глибоко у цій землі лежить. А діти, діти — нове покоління, це пишне гілля, що ввись летить. Родинне дерево ось тут окоренилось, на цій землі, у рідному краю, й новим гіллям так щедро розпустилось та має біографію свою. Потрібно всім це дерево вивчати, бо ми господарі на цій святій землі. Коріння роду треба добре знати, дітей навчати, поки ті малі. Бо що то за людина без коріння, як перекотиполе, що летить, без роду, племені, його благословення не можна праведно на цій землі прожить.